Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні я зроблю таку міні-виставку, що я встиг зліпити з пластиліну. Перше, я зліпив отаку ялиночку новорічну. Друге, я отакого монстра зліпив. Тільки зуба тут не вистачає. Далі я зліпив отакого монстра. І я зліпив отаку машинку. Тут кулемет, багажник відкривається, і двері теж відкриваються. І на цьому все, друзі. Пока!